Сьогодні середа, 2 липня 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею 14 метрів квадратних на першому поверсі. Квартира-студія загальною площею 14 метрів квадратних. Санвузол. Передпокій. Загальний коридор. Кімната, в якій знаходяться пральні машинки, варильні поверхні і додаткові великі холодильники.